Друзі, е, ми запустили, все добре. Тепер треба зробити обучення. Як зробити обучення? Нажимаємо на кнопку тест і тримаємо, поки ворота не поїдуть. Поїдуть ворота, відпускаємо. Для чого це потрібно? Для того, щоб ворота поняли, щоб автоматика поняла, який проєм. три п'ятдесят, чотири, п'ять метрів. Для того, щоб вона розуміла, який проєм і дала той час, який потрібно працювати двигуну, і не більше, і не менше. Розумієте? Якщо дасть на час більше, то тоді е, двигун може згоріти, якщо загубиться кінцевий вимикач. А якщо дасть менше, то ворота не, не дозакриються. Тому вона виміряє, дає трошки запасу, там небагато, там секунд п'ять-десять, і все, і потім виключається сама, якщо, е, ну це, скажімо, і потрібно для того, що, ну і заодно потрібно, ну, для того, щоб вона знала, де їй включати сповільнення в кінці. Тобто вона вже вивчила проєм, і тепер ми зараз включаємо сповільнення в кінці і активуємо фотоелементи. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.